Як захистити периметр свого будинку або об'єкту від вторгнення? Як зустріти зловмисників на першій лінії? Сьогодні ми продемонструємо вуличні датчики Ajax та їх спрацювання. Мене звуть Микола, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Перший наш датчик – це датчик Motion Protect Outdoor Jeweler. Це вуличний бездротовий датчик руху. Має регульовану дальність виявлення руху до п'ятнадцяти метрів. Реагує на спроби перекрити огляд датчика. Може не реагувати до тварин висотою вісімдесят сантиметрів в разі коректного встановлення датчика. В нашому випадку ми хочемо захистити фасад цієї будівлі, тому що у нас можливе проникнення через ці вікна. Для цього ми вже попередньо додали наш датчик Motion Protect Outdoor до нашої системи. Також до системи ми додали нашу сирену Street Siren Double Deck для того, щоб показати вам спрацювання. Ставимо нашу систему під охорону і пробуємо проникнути через це вікно в наш об'єкт. Датчик буквально через секунду спрацьовує на рух. Дальність виявлення руху ми можемо налаштовувати завдяки повзунку на задній стороні датчику. Він має п'ять положень, переміщаючи які ми змінюємо чутливість нашого датчику. При спробі закрити огляд датчику у нас працює система антимаскування. Наступний наш датчик – це датчик Dual Curtain Outdoor. Це бездротовий вуличний двонаправлений датчик руху. Він, на відміну від нашого попереднього датчика Motion Protect Outdoor, може виявляти рух в двох направленнях. Тобто, в нашому випадку ми можемо його встановити по центру нашого фасаду для того, щоб він здійснював захист як правої сторони, так і лівої сторони, що ми вас зараз і продемонструємо. Ну що ж, ставимо нашу систему під охорону і робимо спробу проникнення. Е, спершу з цієї сторони. З цієї сторони датчик справляється зі своєю задачею. Тепер е, давайте спробуємо з іншої сторони. Ставимо знову на охорону. Спробуємо це зробити подалі від датчика.
Теж прекрасне спрацювання буквально за декілька секунд. Ну що ж, наш третій датчик — це датчик Motion Cam Outdoor. Це вуличний бездротовий датчик руху з підтримкою фотоверифікації. Як і попередні датчики Motion Protect Outdoor та Dual Curtain Outdoor, він може виявляти рух на відстані до п'ятнадцяти метрів, має захист від маскування та може не реагувати на тварин до вісімдесяти сантиметрів. Ми попередньо встановили наш Motion Cam Outdoor на рекомендованій висоті. І зараз продемонструємо вам спрацювання. Ставимо нашу систему під охорону та пробуємо проникнути через це вікно. Бачимо сповіщення. Переходимо на вкладку Сповіщення. Очікуємо декілька секунд. І можемо побачити фотопідтвердження, хто намагається проникнути. Ну що ж, друзі, ми показали роботу всіх вуличних датчиків Ajax. Детальний огляд на кожен із цих девайсів є у нас на каналі. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!